Нарешті. Як ви зрозуміли з відео, кс го таки буде на новому графічному рушії Source два. На перший погляд може здаватися, що Valve випустить новий Counter-Strike з назвою Counter-Strike два. Але ні, це буде все ж таке потужне оновлення кс го, навіть з зміною назви. Усі ваші скіни, звання, усе це залишається, тому що це просто буде оновлення. Тобто не путайте, це не нова гра, це просто велике оновлення. Що я гадаю досить круто, тому що би це зараз, напевно, обвалило ринок скінів, ті, що є на теперішній час у людей, то їх ціна би, напевно, зменшилась і це би багато кому не сподобалось. Якось так. Ну і що нам дасть новий графічний рушій Source два? По-перше, це класне освітлення. Як видно з відео та скріншотів, дуже схоже, що там тепер буде трасування променів в реальному часі. Буде правильне преломлення світла. Навіть показали тепер, що смок буде впливати на освітлення в приміщенні чи на вулиці. До смока ми повернемось трошки пізніше, а зараз я вам хочу розказати про, взагалі про графіку. Усі карти будуть перенесені з новим освітленням. Деякі старі карти будуть перемальовані, тобто перероблені, перескладені, а нові карти просто отримують нове освітлення. Це тільки початок. В будь-якому випадку усі карти будуть нові, тому що деякі з них вже мають все одно текстурки не досить такі класні. І як ми знаємо, як було раніше, Valve багатократно оновлювало карти. Навіть в тому самому кс го було багато варіацій Dust два того самого. Також вони міняли Inferno, ну багато карт вони змінювали, і після виходу цього оновлення по-любому вони будуть усі карти оновлювати, і все буде круто виглядати. Але мені не сподобалось те, що вони не додали динамічні об'єкти, такі як були в Source два, наприклад. Коли ви кидаєте гранату, вона взривається, якісь там глечики, різні бутилки, шини, все, що було на карті, воно могло розлітатись. На даний час цього немає. І в кс го цього не було, в Source було, в кс го не було. І як все-таки круто, якщо ви грали в Far Cry два, як класно виглядить, наприклад, динамічні об'єкти. Не додавати це велика помилка, тому що це класно виглядає. Ну і так як я заговорив за динамічні об'єкти, смок тепер буде динамічним. Тобто, ви кидаєте смок, і його можна нейтралізувати, наприклад, гранатою. Тобто, під час взриву гранати смок може розсіятись. Також ви можете його прострілити, наприклад, з любої <laughs> зброї, прострілюєте, і куля фізично цей смок е, розширяє в тому місці, де прилітає, ну, сама куля. Тобто, ну, це розбавить геймплей і буде цікавіше, наприклад, тут нова механіка, яку ввели, це досить класно. Дим тепер буде впливати на освітлення.
він має фізичні властивості, і він класно заповнює простір навколо себе. А ще класно те, що цей динамічний смок, динамічний дим, він буде відображатись у всіх гравців однаковим. Valve не перші, хто це зробив, це ще давно зробили DICE у своєму Battlefield, там, де хвилі у всіх на сервері були однакові, будівлі розвалювались однаково, тобто, я думаю, вони піддивились, зробили, взяли щось класне для себе. Супер, непогано. Також обіцяють покращити tick rate. Вони так кажуть, що вони вводять якісь під tick rate и, але я думаю, просто вони цей tick rate зроблять ще більшим, тобто опитуватись ваше обладнання буде з більшою частотою. Ну а взагалом, що я хочу сказати. Це оновлення я ще чекаю з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще ну, навіть до операції, там де був Battle Royale. Запізно, Valve, запізно. Давно можна було зробити усі ці модифікації з графікою, так само цей дим. Можливо, можливо, через те, що цей дим буде тепер брати багато ресурсів, тому що його треба промалювати. Він не просто там текстура, це об'ємний дим, він складається з вокселів. У кого слабенькі компи, можливо, будуть страдати, тому що це графічно складно. Згадайте Мафію два з її динамічним димом і як усіх <laughs> лагала Мафія два, тому що там був динамічний дим. Навіть, до речі, динамічний дим міг бути у Stalker Чисте небо, але його звідти вирізали, тому що він, як я й казав, бере багато ресурсів. Ну, а якщо у мене буде доступ до бета-тестування, я буду проводити стріми на моєму лайв-каналі. Ось тут. Або буде посилання в описі. Ну, а на цьому каналі будуть тільки новини та огляди різних девайсів, гаджетів, периферії. Тобто, якось так. Ну, і ще я надіюсь, що різна стрілянина та війна буде тільки у іграх. І надіюсь, що бункер не врешті здохне, і ми будемо жити в мирі та насолоджуватись тільки чимось хорошим. Ну і побачимось у наступному відео. До скорого!